Амінокислоти. Амінокислоти – це органічні речовини, в молекулах яких одночасно містяться і аміногрупа, і карбоксильна група, яку ми ще називаємо кислотною. Важливіше значення мають альфа-амінокислоти, адже саме вони входять до складу білків. Їх є 20, вони називаються основними, поділяються на замінні і незамінні. Замінні – це ті, які синтезуються в організмі людини, незамінні – це ті, які не синтезуються в організмі людини, а надходять тільки з їжею. Як розібратися, що таке альфа-положення? Якщо ми візьмемо вуглеводневий радикал, пам'ятаємо, що ми нумерацію починаємо в кислоті з кінця, перше, друге, третє, четверте, то альфа – це буде друге положення. Тобто альфа-положення – це у нас друге, інакше кажучи. І оці амінокислоти входять до складу білків. Бета – це, відповідно, буде третє, гамма – четверте і так далі. Отже, найважливіших альфа-амінокислот є 20, вони входять до складу білків, називаються основними, і на дошці записані 5 прикладів основних альфа-амінокислот. Як давати назви амінокислотам? Нумеруємо ланцюг. Бачимо, що аміногрупа стоїть в другому положенні, два атоми карбону – це етанова кислота, тому назва цієї речовини 2-аміноетанова кислота. Наступний представник. Три атоми карбону – пропанова кислота, аміногрупа знаходиться у другому положенні, тому також буде 2 аміно пропанова кислота. Тут у нас 4 атоми карбону бутанова, аміногрупа стоїть в третьому положенні, тому назва цієї речовини 3 аміно бутанова кислота. Але можуть бути і інші назви. Ми в інших назвах вказуємо положення аміногрупи альфа, бета, гамма. Ми вже з вами зрозуміли, як це робити. Тобто у нас, якщо є ланцюг, то це положення буде альфа, це бета, це гамма. Але назву кислоти тоді треба вказувати тривіально. Тобто це у нас положення альфа, і ми кажемо альфа-аміно, етанова це була оцтова, альфа-аміно, оцтова кислота. Пропанова у нас була пропіонова, тому дана кислота, друга назва буде альфа аміно пропіонова.
Бутанова – це в нас масляна, положення 3 – це в нас бета, тому буде у нас бета аміно масляна кислота. Будова молекул амінокислот. В молекулах амінокислот містяться дві протилежні за властивостями функціональні групи. NH2 – аміногрупа, яка володіє основними властивостями, і COOH – карбоксильна група, яка володіє кислотними властивостями. А ми знаємо, що речовини, які одночасно володіють і основними, і кислотними властивостями, називаються амфотерні. Тобто ми вперше в органічній хімії зустрічаємося з речовинами, які мають амфотерні властивості, і це є амінокислоти. Хімічні властивості амінокислот. Оскільки вони володіють дві функціональні групи, отже, ми маємо розглядати ряд хімічних властивостей. Перше – це за участю аміногрупи. Ви пам'ятаєте, що аміногрупа володіє основними властивостями, отже, вона може взаємодіяти з кислотами. Зауважу, що цю частину кислоти ми не чіпаємо, H іде сюди і утворюється, як в попередніх випадках, NH3 хлор. Це буде сіль, тому що тут амінокислота виступає як основа взаємодії з кислотою, утворюється сіль. Називається хлористоводнева сіль гліцину. Друге – реакції за участю карбоксильних груп. Дані всі реакції будуть повторювати властивості звичайних карбонових кислот. Тобто будуть взаємодіяти з металами, з оксидами металів, з основами і будуть утворюватися завжди у нас солі. Бачите, метал іде H, метал H, метал H. Утворюються солі натрієва сіль гліцину чи кальцієва сіль гліцину. А також взаємодіють із спиртами. Реакція естерифікації. Від кислоти відщеплюється OH від спирту H і утворюється естер. Спирт у нас був етиловий, кислота в нас була гліцин, тому це в нас буде етиловий естер гліцину або етиловий естер амінооцтової кислоти. Третє – реакції за участю обох груп або утворення пептидів. Це, напевно, найважливіша реакція, заради якої ми вчимо тему амінокислоти, адже саме таким чином амінокислоти сполучаються у білки. Отже, ми маємо одну амінокислоту, я взяла найпростіші дві молекули гліцину, іншу амінокислоту. Тут важливо, що в кожній наступній кислоті ви просто групу NH2 розписуєте отак. І від кислоти відщеплюється OH від спирту H, і ці залишки кислот ми сполучаємо між собою. Оскільки ми взяли дві молекули гліцину, то утворюється дипептид гліцину. А ось ця група називається пептидна група атомів. Добування амінокислот. В лабораторії амінокислоти добувають із карбонових кислот, але у дві стадії. Спочатку карбонові кислоти хлорують, утворюються галогенокислоти, а потім, додаючи амоніак, утворюються амінокислоти. Тобто, щоб перейти з оцтової кислоти до амінооцтової кислоти, потрібно нам здійснити дві отакі реакції. У промисловості амінокислоти добувають гідролізом білків. Як правило, м'ясо не беруть для цих потреб, а гідролізують відходи м'ясного виробництва, роги, копита, кров.